У Синельниковому запрацював сучасний зерновий елеватор на двадцять сім тисяч тонн зерна. Побудували зерносховище на кошти, виділені місцевими сільгоспвиробниками. Загальна вартість проекту склала більше ста мільйонів гривень.
Сегодня открылся второй после войны элеватор, построенный с нуля менее чем за год. Осенью закладывали первый камень, а в конце июня его сдали. Для нас очень важно это открытие. Почему? Потому что это показатель того, что экономика развивается. Экономика отдельно взятой области, экономика отдельно взятого города, отдельно взятого района. А еще очень важно то, что это внутренние инвестиции, это не иностранные инвестиции, которых все так ждут. Это местный сельхозпроизводитель, который вкладывает заработанное в свою же территорию, в свой, в свой город, в свой район, в свою страну.
Елеватор збудували за півтори роки на місці занедбаного бурякового сховища. Нове сучасне підприємство дозволить місцевим фермерам збільшити якість виробництва та зберігання зерна, а також значно підвищити прибуток реалізованої продукції.
Ми відкриваємо зерносховище, яке було почате будівництво у лютому дві тисячі шістнадцятого року. І за вісімнадцять місяців ми його построїли. Україна вмісто сорока п'яти мільйонів почала вирощувати шістдесят вісім мільйонів. Так само у нас в Синельниковському районі ми раніше виробляли двісті тисяч тонн зерна, зараз триста тисяч тонн зерна. Так само і фермерське господарство раніше получали тридцять центнерів врожайності, а зараз ми получаємо п'ятдесят-шістдесят центнерів врожайності. Тобто збіжжя становиться більше і потужності нам треба мати більші. І для цього, щоб увеличити потужності, ми взяли, построїли такий елеватор.
Новий елеватор цілодобово прийматиме до тисячі тонн зернових культур з усієї області. Відвантажуватимуть зерно як автомобільним, так і залізничним транспортом. Крім того, користуватись сучасним зерносховищем зможуть фермери з усіх районів Дніпропетровщини.
Саме головне, що добре, де є передержать зерно, поки його стабільна ціна буде вже, і тоді можна буде реалізовувати. Як в, дом... в домашньому господарстві вдома, то не завжди його все сховаєш і так, як треба, його е, треба зберігати. А це сучасний елеватор, тут, звісно, буде, і рік буде хранитися, я думаю, і не пропаде.
Нагадаємо, що це вже другий збудований елеватор на Дніпропетровщині. Серед іншого, незабаром у Синельниківському районі розпочнеться будівництво сучасного зерносховища з річковим терміналом. Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Перший у Чернігові чотиризірковий готель, розташований по вулиці Гетьмана Полуботка, відкрився п'ятого липня. Власника готельного бізнесу в Україні та Європі Себастьяна Кремера, який сам з Німеччини, привітав мер міста та урочисто перерізав червону стрічку. Зараз введено в експлуатацію сорок дев'ять номерів, у вісімнадцятому році додатково обладнають ще двадцять кімнат для проживання гостей. Владислав Атрошенко переконаний, що сюди будуть приїжджати іноземці, адже нам є що показати і де розмістити поважні делегації, аби вони мали можливість відпочивати у Чернігові з комфортом.
Багато є, знаєте, привабливих якихось позицій в інших містах, але такої історії, як в місті Чернігові, навряд чи, окрім Києва, окрім Львова, хоча Львов молодший на п'ятсот років, ніж Чернігів, таких історичних пам'яток і такої аури, я багато мандрував по світу, її нема ніде.
Зараз тут відсутня парковка для автівок, але вже найближчим часом вона має з'явитися.
Ми надіємося, що до кінця цього року закінчимо цю роботу, і тоді ми обладнаємо стоянку в дворі.
Адміністрація готелю має на меті владнати це питання таким чином, щоб новозбудована стоянка була доступна не тільки їхнім відвідувачам, а й мешканцям будинків, які розташовані поряд.
Біда у домівку молодої сім'ї Світлани та Анатолія Кур'яти з Гощі Рівненської області прийшла у квітні цього року. Їх єдиний син ледве не згорів живцем. Мама хлопчика й досі не розуміє, як таке могло статись, адже лишила Владика лише на декілька хвилин.
Прибігаю на кухню, а він просто стоїть посеред кухні і горить. Я бачу, як шкірочка його згоряє на лиці. Я руками почала здирати ту кофточку з нього, не можу. Почала руками тушити, не можу. Потім вхопила рушничок і так його погасила. Все, це було буквально тридцять секунд.
Дитину з опіками сорок відсотків тіла госпіталізували у опікове відділення Рівненської обласної лікарні. Там Владику зробили декілька операцій. Вже більше двох місяців хлопчик перебуває у вкрай важкому стані. Про горе молодої сім'ї дізналися американські лікарі, які й зголосилися його лікувати в одному з найкращих опікових центрів Бостона. І ось цей день настав. Владика швидкою привозять до Рівненського аеропорту. Тут на нього вже чекає спеціально обладнаний літак. Рівненські медики кажуть, лікування за кордоном дасть змогу більш широко використати всі існуючі методи лікування маленького Владика.
Дитина поступила дійсно з глибокими опіками від полум'я, скажімо так. Ми стабілізували її стан, включили всі ці її органи в роботу.
От. І за рахунок того, що стабілізувався стан, ми змогли лікувати його далі. Проведена дійсно колосальна робота, адже стан дитини був вкрай важкий. Вдалося стабілізувати і багато операцій провести, закрити багато поверхнів опікових.
Лікуватимуть хлопчика у США безкоштовно. Дороговартісним виявився сам переліт, а це сімдесят одна тисяча доларів. Необхідні кошти та документи молодій сім'ї вдалося назбирати у мінімальний термін. Провести та підтримати хлопчика приїхали рідні та друзі сім'ї. Батько півторарічного малюка щиро вірить, що їх єдиний син житиме повноцінним життям.
Я дуже щиро всією сім'єю дякуємо кожному, хто нам допоміг. І вірю, і віримо ми всі, що е, Бог через руки цього лікаря вилікує нашого сина. І він знову буде життєрадісний, бігати, радувати нас.
Разом із Владиком до Америки полетіла його мама. Відтепер на малюка чекає довгий курс лікування та реабілітації. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.
Веселі, усміхнені, співучі та щасливі. Саме такими можна побачити дітей у архікатедральному соборі у Тернополі. Саме там відбувається щорічний християнський табір «Веселі канікули з Богом», де окрім нових знайомств хлопці та дівчата мають можливість спілкування з Богом.
Цьогоріч це традиційно відбувається табір, табір християнський, літній, такий, який відбувається на канікули, веселі канікули із Богом, де дітвора дуже охоче спішить на нього вже з року в рік, щоб прийти тут біля нашого храму Архикатедрального собору, але також і біля дуже багатьох храмів нашої української греко-католицької, щоб взяти участь у таких таборах. Це таке дозвілля в радості і знову і без гріха, для того, щоб пізнати таке правдиве християнство. Бо християнство – це не є тільки не раз такі закриті правила, дуже строгі пости, але це не також і радість.
Кожного дня діти спішать до церкви, аби приступити до святої літургії, а згодом і до інших занять, програму яких створила школа християнського аніматора. Волонтери-аніматори разом із семінаристами цьогорічною тематикою з літнього табору обрали загадкове королівство Майнерленд. Історія розповідає про доброго і мудрого правителя короля Пітера, який невдовзі має передати владу одному із трьох своїх синів. На основі цієї історії розкриваються найважливіші основи віри та прояв християнських вчинків людей.
Працювати з дітьми надзвичайно легко, дуже просто, і вони самі хочуть, щоб ми з ними працювали, тому що вони прагнуть, прагнуть Бога, прагнуть весело проводити час і разом з тим е, от в цьому, е, в цій радості, в цьому дозвіллі е, крапка якоїсь любові.
Юліана вже втретє відвідує табір «Веселі канікули з Богом». Дівчина розповідає, що тут вона багато чому навчається та відкриває для себе нове.
Від цього табору я найбільше хочу отримати більше друзів, познайомитися, Щоб мати з ким гуляти. Також я хочу, щоб закликати інших своїх друзів, щоб вони також бачили, що в Тернополі є такі цікаві табори.
Я тут другий, вже треть, третій день. Мені подобається тут більше танцювати, грати в футбол, ходити на пікніки з друзями, грати в велику гру.
Я сюди прийшла просто для того, щоб побути трішки з Богом, щоб е, і, і в принципі, і повеселитися. І тут ну, дуже весело, не самі танцюємо, веселимось, дуже цікаво.
Я е, ходжу в табір е, країна Майнерленд. Мені тут дуже подобається, бо тут цікаво. Нам розповідають про Божі заповіді і, і всяке інше.
Цьогоріч християнський табір відвідало понад триста п'ятдесят дітей. Такі зустрічі з Богом триватимуть ще до восьмого липня, тому всі охочі зможуть долучитися до дійства.
Ще одна доба пройшла, а сміття і нині там. Посадовці ламають голову, куди подіти гору непотребу, що з'явилася поблизу села Микитинці. Нагадаємо, його вночі на вихідних завезли невідомі. Місцеві припускають, що відходи таки зі Львова, бо у купі знайшли документи з львівськими адресами. У сільраді бідкаються, коштів, щоб прибрати всю цю антисанітарію, не мають.
Сьогодні відправили листи на ім'я міського голови, на ім'я обласної державної адміністрації, обласної ради з просьбою, щоб допомогли нам в цьому питанні, тому що село своїми силами це ліквідувати ну, просто неможливо.
На сполох б'ють екологи. По області це вже восьмий із відомих випадків несанкціонованого увезення сміття. Кажуть, його потрібно прибрати якомога швидше. Інакше є загроза забруднення території та спалаху різноманітних захворювань.
Тут навіть дихати вже важко. Ще я тут пару днів. О, і ну, це може привести до забруднення земель. Ці землі можуть стати непригодними взагалі. От, ну, це, що, крім того, що це є розносчиком різних хворіб, ну, то зараз появляться дикі кішки, пси і таке інше.
Очільник Прикарпаття Олег Гончарук каже, сміття таки львівське. От тільки як воно потрапило сюди і кому це вигідно, ще потрібно з'ясувати.
У мене складається таке враження, що це виключно комусь зручно робити на цьому піар. Тому що якщо брати, от зараз, коли ми закидаємо в інформаційний простір інформацію, що сміття зі Львова приїхало в Івано-Франківськ, очевидно, в кожної людини зразу зароджується думка, що це дійсно під егідою Львівської обласної державної адміністрації привозять сміття до Львова, зі Львова до Івано-Франківська. Так не є.
За фактами несанкціонованого ввезення сміття на територію Прикарпаття вже розпочато чотири кримінальні провадження. Розповісти деталі розслідування посадовці обіцяють найближчим часом. А ще запевняють, що допоможуть селянам вивезти непотріб. Коли приберуть цю сміттєву гору, поки що невідомо, шукають кошти і техніку. А в сільраді тим часом побоюються, щоб місцеві не зробили тут стихійне сміттєзвалище, поповнюючи і без того вражаючу купу непотребу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
Поліція розкрила вбивство чоловіка на Чернівеччині. Душогубами виявились двоє односельчан потерпілого. Убивши товариша по чарці, чоловіки прибрали сліди свого перебування в його оселі. Хату замкнули, а ключі викинули. Нагадаємо, двадцять дев'ятого червня у селі Коболчин Сокирянського району було знайдено з ножовим пораненням тіло п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя. Мертвий чоловік пролежав у будинку кілька днів, перш ніж його було виявлено. Під час розслідування вбивства п'ятдесятиоднорічного жителя Сокирянського району поліцейські встановили можливих убивць. У скоєнні даного злочину правоохоронці запідозрили двох сусідів потерпілого віком сорок шість та тридцять один рік. Обидва чоловіки не мають постійного місця роботи, зловживають алкоголем і були, як і померлий, раніше судимі.
По місцю проживання ми їх одразу не виявили і стало зрозуміло, згідно свідчень місцевих жителів, що вони покинули територію населеного пункту і, згідно висунутої нами версії, скоріш за все, переховуються. Вжитими заходами співробітниками оперативних підрозділів Сокирянського відділення поліції, а також управління карного розшуку У Н П в Чернівецькій області було встановлено місце знаходження вказаних осіб. Нами встановлено, що вони переховувались на території Сокирянського району в одному з сусідніх населених пунктів.
Чоловіки розповіли, що у ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте червня були у гостях у потерпілого та розпивали алкогольні напої. Під час застілля господар будинку мав необережність негативно висловитись на адресу подруги свого сорокашестирічного гостя. Конфлікт між чоловіками переріс у бійку.
Випили там по сто, по сто п'ятдесят грам. Він назвав, обізвав мою жінку, дорогу для мене людину, образливими словами. Поначалу почали його бити. Раза три його перепитували, хто вона. Він все рівно повторяв те саме слово. Побили вже сильно його. Я знову запитав, хто вона. Він знову те саме повторив. Я не здержався, взяв ніж і вбив його. Да, я винуват, но не жалію.
Ударив перший раз. Потім покойний хотів ударити його, зачепив мене, перебив мені ніс. І я вже почав бити. Так, ударили його, положили на пол. І колено тоді ніж засунули.
У спину. Далі там Кузенов зробив все в порядку, закрили двері, викинули ключ, пішли. Звісно, що шкодую за що, за те, що як не є сусід. Жалко.
Обом чоловікам вже оголошено підозру у вчиненні умисного вбивства групою осіб. Шевченківський районний суд міста Чернівці обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваним загрожує пожиттєве позбавлення волі. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Легені повні повітря, і серце крає печаль. Нема в Україні життя, усюди скорботи та жаль.
Кращі поезії поетів часів АТО. Під такою назвою в Слов'янську пройшла акція «Читання під дубом». Втім, через дощ учасники акції перейшли у приміщення бібліотеки і вже там продовжили декламувати вірші власні та відомих поетів. У заході взяли участь як школярі, вчителі, поети-початківці, так вже і досвідчені майстри слова.
На наш Шевченків рідний край і зазіхань, і зайд усяких вистачало. Але ж, земляче, знай і пам'ятай, їх самодерських зазіхань супроти нас замало.
Важкі військові будні, втрати, боротьба, втрачені надії та мрії. Про це декламували вірші учасники акції. Олександр Романько, слов'янський поет та журналіст, який веде літературний гурток для учнів, каже, діти та підлітки наразі дуже часто обирають для своєї творчості саме військову тематику.
Вони гостро відчувають напруження моменту. І бо ті з них, хто справді мають поетичний якийсь хист, хай навіть невеличкий чи більший, вони виправдовують оту приказку «поет рупор епохи». І оскільки життя у нас зараз таке буремне, і поезія буремна.
Ці слова підтверджує і Юлія, яка декілька років відвідувала гурток. Каже, через римовані рядки хоче донести суть цієї проблеми, як вона її розуміє.
Я більше пишу зараз про події, які відбуваються на сході України, тому що я зацікавлена цим, я хочу донести до людей суть цієї проблеми.
дванадцятирічна Юлія пише вірші з восьми років на шкільну тематику про природу і про батьківщину.
Проходит здесь мое детство, где все и все меня знает. И есть ли на свете место, где так хорошо мне бывает?
Ці рядки Юлія написала у дві тисячі чотирнадцятому році, коли була змушена поїхати з рідного міста через обстріли.
Я написала його коли у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми поїхали до мої, моєї другої бабусі, тоді зрозуміла, як для мене, як я люблю свою батьківщину.
Організатори акції кажуть, підготували захід до третьої річниці визволення міста. Хоча через дощ і не вдалося декламувати на вулиці, не засмучуються, кажуть, задоволені проведенням читань у голос.
Багато віршів таких, що пробирають, як кажуть, до самого серця. Сиділи наші відвідувачі, слухали ці вірші, у деяких навіть сльози були на очах, бо це така тема, яка дуже-дуже довго не загоїться.
Організатори читань мають намір продовжувати цей захід і вже на ці вихідні у парку Шовковичний влаштувати акцію «Родинні скарби» з творчими лабораторіями та іграми.